Вітаємо усіх шанувальників футзалу на черговому матчі, який сьогодні стане заключним у Еліт Бізнес Лізі. Два поєдинки відбулося напередодні. Долали Мавітек на останніх секундах зустрічі. Володимир Великий забиває важливий гол. Магазинів Крамер ЛТД. Хороша нагода зараз забити у команди Електрон. Удар! Брунець на висоті. Ще одна спроба. Зупинився 23-й номер. Знаходить попереду Олійник. Чмелика і забиває Роман після чудової передачі партнера 1-0. Ну і адвокати, відверто кажучи, не хочуть відпускати. У цьому епізоді. Олійник іде на дубль, але не забиває. Поміж Сосницький. Палих у центрі. Хомченко відкривається. Сосницький б'є самотужки. Ще далі Чмелик. На м'ячі 22-й номер команди адвокатів пробиває у каркас. Який епізод. Та Ігоря Дороша. Передача вперед. Чудова гра, удар середньої дистанції. Отримує Олег передачу. Намагається команда Електрон зараз прийде до чужих воріт. Забивати можна Хомченко! 1-1! Ігор Акар лютує, його можна зрозуміти. Адже не було явно вираженого лідера у будь-якому протистоянні. Шевчук п'ятою не влучив. Галицька свіжина. Мережа рибних магазинів Крамар. Олійник не забиває і не оформлює дубль. Демонструвала неодноразово. Закидання вперед. Сосницько бере на себе ініціативу, розхитав Ігоря Акера. Пробиває. А чому б не віддати пас на дальній кінець? Ну а сили не безмежні. Тепер змушений бігти на власну половину поля. Удар, який епізод, Олійник! Тут уже поруч Закалюжний. Проти Олексія Вербінського. Чудово обіграв суперника. Сосницький! Стійко. Опускається Олійник за Закалюжним. Той може стріляти лівою ногою, але не переграє у епізоді Брунця. Але відпрацювала в попередньому епізоді. Удар знову стійка! Чудовий поставлений удар Любомир. Михайлюньо буде розхитувати суперника, виконує чудову передачу. Чмелик розвернувся і забив! Гол 2-1! Ігор Чмелик швидко зорієнтувався у карній зоні. Закалюжного. Той знаходить вільну зону, пробиває у дальній кут на добивання Олійник. Без фолу. На Закалюжного не Савчишин. Вихід віч-на-віч, Андрій Савчишин може забивати. Удар під ближню стійку. Галаджун на висоту. Відправити лазарет Закалюжний. Хомченко стріляє повз ворота. Хороша нагода була у Богдана. Загубили Сосницького. Той помиляється Савчишин. Удар від Палга, рикошет. Кутовий матиме місце не забав. Стійки рикошет. Закалюжний. Виконує пас на Сосницького. Зворотня передача. Удар Хомченко. Який епізод. Сосницький 30 секунд. У Сергія б'є у суперника. Вербінський!
Не влучає Остріро. Хомченко виконує пас. Котик, стійка, який момент у Електрон. Потрібно завдавати удару разом із Сиреною. Вітаємо з перемогою адвокатів 2-1. Попереду Сільверліга. Остання гра вечора. М'ясна імперія проти Трусарді Тім.